Жахлива автотроща на Полтавщині. Автомобіль зіткнувся з вантажівкою, що стояла за межами проїзної частини дороги. У мережі пишуть, що аварія на трасі Харків-Київ забрала життя популярної української блогерки Анни Жук. Усе, що відомо, розповім за мить. З вами новини Т С Н точка U A і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. двадцять четвертого січня в Д Т П на трасі Харків-Київ загинула відома харківська блогерка Анна Жук Annet. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив блогер Женя Зуб, який публікував відео з розтрощеним «Лексусом» родини Жук.
Мій. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. О, о Боже! Я хотіла сказати Лексус. Боже,
Блогер написав, що в автомобілі, за кермом якого був її чоловік, сталася аварія під час обгону. Внаслідок інциденту Анна померла на місці, а один з її синів отримав травми. Інформацію про загибель блогерки підтвердила менеджерка з підбору співпраці Євгенія.
Глибоко співчуваю рідним і близьким Ані. Вона була неймовірною людиною, яка кожного дня робила цей світ добрішим. Такі люди залишають після себе світло, яке не гасне. Нехай її добрі справи живуть в серцях всіх, хто її знав. Сил і підтримки сім'ї в цей важкий момент.
Згодом і у Головному управлінні Національної поліції Полтавської області підтвердили інформацію про Д Т П. Правоохоронці зазначили, що дорожньо-транспортна пригода сталася двадцять четвертого січня близько восьмої сорок на двісті дев'ятому кілометрі автодороги Київ-Харків-Довжанський, неподалік села Засулля Лубенської територіальної громади. За попередньою інформацією слідства, автомобіль «Лексус» під керуванням водія тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження зіткнувся з вантажівкою «Рено Преміум», що знаходилося в нерухомому стані за межами проїзної частини дороги.
Унаслідок Д Т П тридцятидев'ятирічна пасажирка позашляховика «Лексус» від отриманих травм померла на місці події. Водії вантажівки тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження та позашляховика, а також малолітнього пасажира автомобіля «Лексус» дві тисячі п'ятнадцятого року народження з тілесними ушкодженнями госпіталізовано до Лубенської лікарні інтенсивного лікування.
Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за статтею «Порушення правил дорожнього руху». Слідчі Головного управління поліції Полтавщини спільно з прокуратурою наразі встановлюють точні обставини та причини трагічної пригоди. Анна Жук була відомою харківською блогеркою і матір'ю трьох синів. Вона активно ділилася моментами свого життя в соціальних мережах, зокрема на Інстаграм, де її підписниками були понад триста сімдесят тисяч людей. Анна активно брала участь у проєктах, що підтримували жінок, проводила майстер-класи та тренінги, а також часто була гостею інтерв'ю та подкастів. Блогерка мала відзнаку за сприяння війську від головнокомандувача Зе Ес У. Раптова смерть інфлюенсерки стала шоком для багатьох підписників та друзів. Так, блогер та підприємець Денис Повєткін зазначив, що Жук нагадувала йому маму. Він додав, що цього страшного дня мав їхати разом з нею у машині. «Я не вірю, Ань», – написав бізнесмен. Блогерка Анна Алхім також не вірить, що її подруга загинула. «Скажіть, будь ласка, що це жарт», – написала вона у сторіс. Блогер Олег Машуковський зазначив, у мене просто ступор. Анна була неймовірною людиною. Команда Т С Н точка ю а висловлює щирі співчуття родині та близьким загиблої та бажає швидкого одужання потерпілим внаслідок Д Т П. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.